<laughs> Новий рік! Відчуваєте цей запах мандарин, ялинок та відчаю у спробах оперативно знайти подарунок близьким? Хороша новина! Ідеї подарунків сипляться звідусіль, від зовсім простих до фантастичних. І поки фешн-інфлюенсерки публікують віш-листи з Біркін та прикрасами від Cartier, ми підготували більш реалістичні варіанти на різний бюджет. Hello! Ви на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і я, як і більшість з вас, буваю у ступорі, коли йдеться про подарунки на Новий рік. Грудень – це місяць, коли хочеться вірити у казку, де незмінним атрибутом залишаються сюрпризи. А ось як зробити цей атрибут щасливим доповненням, а не суцільним розчаруванням? Зараз будемо розбиратися. Сьогодні ми з вами розглянемо варіанти подарунків до 1000 гривень, до 3000 гривень та від 4000 гривень, щоб ви легко могли обрати ідеальний подарунок своїй другій половинці, родичу або просто близькій людині. Я даю вам пару секунд на вашу підписку і вподобайку цьому відео. І ми починаємо! Розпочнемо з подарунків до 1000 гривень для жінок. Правильні аксесуари – це вишенька на торті образу. І щоб ця чері не стала лост, розглянемо декілька варіантів на будь-який смак. Почнемо з найменшого. Ось такого милого брелоку з колаборації cher17 та Інтертоп. Тренд на всякі підвіски на сумки в цьому сезоні повернувся та поки що нікуди не збирається йти. Такий брелок має одразу дві функції – декоративну та практичну. Маленьке дзеркало, яке стане в нагоді, щоб, наприклад, підфарбувати губи після їжі. Дуже зручно. Якщо ми вже заговорили про косметику, то ось вам наступна ідея. Новорічна колекція від Kiko Milano. Мій фаворит – помада Holiday Wonder Lights. Кремова текстура, неймовірний блиск і легкий аромат нарциса. А ще ви тільки погляньте на цей насичений колір. Також будь-яка дівчина точно зацінить сяючі рум'яна з цієї ж колекції. Комфортна текстура та делікатний аромат фіалки буде супер для ніжних і сяючих образів. Але якщо ви не знаєте, як обрати щось одне, придивіться до подарункових наборів з тією ж різдвяною колекцією. Є різні варіанти комбінацій продуктів, тож ви можете обрати саме той, який сподобається вашій дівчині, дружині, мамі або подрузі. А приємним бонусом до косметики стане зручна та стильна косметичка.
Взимку особливо потрібно дбати про захист рук. Вони мають залишатися в теплі та не обвітрюватись. А для подарунка пропонуємо обрати ось такі рукавички від українського бренду braska, які чудово допоможуть із цим впоратись. Адже обидві моделі мають дуже м'яке та тепле наповнення. Ремінь – практичний та стильний варіант для подарунка. Люди часто недооцінюють роль ременя в повсякденних образах. А дарма. Так ось, ця модель від Mango в червоному кольорі дуже освіжить ваш образ. А ось такий варіант додасть елегантності. Якщо цієї сумки Mango ще немає у віш-листі вашої дівчини, це тільки тому, що вона її ще не побачила. Маленька, але при цьому вмістка. Має вінтажний вайб, виглядає лаконічно та стильно. А ще вона ідеально впишеться в майже будь-який casual образ. Зберігайте. Якщо розглядати більш універсальний подарунок, який легко підійде як і для дівчини, так і для хлопця, зверніть увагу на спортивні рюкзаки. Серед асортименту багатьох спортивних брендів легко знайти практичний та стильний рюкзак до 1000 гривень. Якось такий рюкзак від Puma. Місткий та комфортний в носінні. Ця модель є в багатьох інших кольорах, тож, як кажуть, на будь-який смак. Продовження спортивного вайбу також гарним та практичним подарунком для тих, хто активно займається спортом або просто п'є багато води, до вподоби прийдеться фірмова пляшка від Puma. Вона зроблена з міцного пластику тритану, отже, стане вірним компаньйоном на багато років. А що ж подарувати хлопцю? До перелічених вже унісекс варіантів від Puma додамо ще ось такий список. Шапки і рукавички завжди perfect match для зими. Якщо серед всього чорно-білого гардеробу вашого хлопця вам так і не вдалося відшукати чогось кольорового, ось така шапка від Puma стане гарним і стильним натяком, що саме час спробувати щось нове та додати більше фарб у своє життя. Щодо рукавичок. Ось така модель від New Balance точно стане гарним та практичним подарунком. Лаконічно, спортивно і тепло. Компактні месенджери – альтернатива бананкам. Зараз за хорошу ціну на зимовому розпродажі можна взяти таку модель від Eastpak. З 1952 року бренд створює сумки, які поєднують міцність, функціональність і яскравий дизайн, ставши символом активного способу життя і незалежності. Ще варіант – спортивна модель від New Balance, представлена у двох кольорах. Якщо ж вам складно вгадати з уподобаннями, футболки – універсальний варіант та незамінний елемент чоловічого гардероба. Для любителів прикольних принтів чи фанатів аніме можна пошукати футболки в асортименті Jack and Jones. Майже всі зараз до 1000 гривень.
Час підняти ставки! Розглянемо варіанти подарунків до 3000 гривень. Для дівчат зі Sporty Girl вайбом є ось така сумка для тренувань Nike з ретро-вайбом. Повірте мені, гарна та зручна спортивна сумка на вагу золота. Якщо ж дівчина фанат цікавих та нестандартних речей, маємо ось такий ну дуже cute плюшевий рюкзак, теж від Nike. Якщо відійти від спортивної тематики, то ось універсальна модель. Сумка шопер від Mango. Дуже вмістка та стильна. Точно сподобається дівчатам, які люблять носити з собою ледь не весь свій дім. Ну а любителькам мінімалістичного дизайну гарантовано сподобається така модель від Marco Tosi, особливо в шоколадному кольорі, а зараз ще й з приємною знижечкою. Зараз переходимо до одягу. Світшот з колаборації Інтертоп та Квіткова може бути класним подарунком. Подивіться, який він затишний! Це точно те, що треба для морозних днів. А найцінніше в цьому світшоті – це те, що він був створений з благодійною метою. Адже 100% прибутку з продажів перераховується у фонд «Таблеточки» – найбільший в Україні благодійний фонд у сфері боротьби з дитячою онкологією. Як ми вже сьогодні згадували, якісна шапка – класний подарунок. Придивіться до асортименту Marco Polo, Tommy Hilfiger або The North Face. Ці бренди пропонують різні кольори, різні форми і навіть яскраві моделі з візерунками і помпонами. До речі, така ідея подарунку працює як і для дівчат, так і для хлопців. Кросівки або кеди – часті гості віш-листів. Ось і ми не могли обділити їх увагою. З бюджетом до 3000 гривень пропонуємо ось такі кросівки Skechers Uno Shimmer Away. Це кросівки з інноваційною технологією Memory Foam для максимального комфорту. По-справжньому зручні кросівки. Доступні також у червоному та кольору хакі. Переходимо до подарунків для хлопців до 3000 гривень. Хорошим варіантом будуть технологічні рукавички від The North Face. Цей бренд – лідер у світі аутдор-екіпірування, що поєднує інновації, функціональність і натхнення для нових пригод. Я додала в список ось таку і ось таку моделі. До речі, обидві зараз на знижках. Брендовий якісний ремінь, подарунок від якого точно ніхто не відмовиться. Модель від Tommy Hilfiger з натуральної шкіри та маленьким лого гарантовано сподобається вашому хлопцю, брату або батьку. А якщо дозволяє бюджет, придивіться до рюкзаків від Dickies, Timberland або Vans. Dickies – легендарний бренд зі сторічною історією, який еволюціонував від робочого одягу до символу вуличної культури. Для подарунка я б обрала таку модель, представлену в трьох кольорах. Ну а якщо хочеться додати більше барв, вам до легенди стрітстайлу.
Ні, я зараз не про Ніка Вустера. Рюкзак від Vans стане яскравим акцентом casual образів. А ще він представлений у двох новорічних кольорах – червоному і зеленому. Худі, лонг або сорочка теж класний варіант для подарунку. Для більш зухвалих вуличних образів можна обрати худі від Jack & Jones або лонг від Dickies. Більш класичні варіанти – це картата сорочка від Jack & Jones та триколірний світшот від New Balance. Якщо ваш бюджет готовий до дорожчих подарунків, я підібрала кілька варіантів на бюджет від 4000 гривень. Наприклад, ось така оригінальна сумка півмісяць від бренду GVPay. Це бренд з Лос-Анджелесу, який створює веганські дизайнерські речі, поєднуючи інноваційний стиль, екологічну відповідальність та ексклюзивність. Стильна дизайнерська сумка ще ніколи не була поганим подарунком. З тепліших подарунків джемпер від Marco Polo Denim. Це той випадок, коли стиль ідеально мечиться з комфортом. Джемпер зроблений з високоякісної суміші тонкої натуральної вовни та вовни альпаки, що робить його дуже теплим. Ще один стильний та затишний подарунок – шарф Марко Поло з вовни альпаки. В нього таки хочеться закутатись, піти на ковзанку, а потім відпочити з кухлем глінтвейну або какао. Для чоловіків я теж приготувала варіанти теплого одягу від 4000 гривень. Наприклад, така прикольна фліска від Timberland або худі з принтом від The North Face. Що Timberland, що The North Face знаються на виготовленні комфортних та функціональних речей. Тож обидва варіанти для подарунка – win-win. Якщо ви сумніваєтесь, чи вгадаєте з фасоном або з розміром одягу, познайомтесь з рюкзаком від The North Face. Виготовлений з полієстру, розрахований аж на 29 літрів і ще й з підкладкою для комфортного перенесення ноутбука і купою додаткових мікровідділень. Отже, як кажуть, choose your fighter. Обирати подарунки – виснажлива задача. Але щасливі посмішки друзів та рідних – то просто найкраща винагорода. Я сподіваюсь, наша шпаргалка допоможе вам знайти оптимальний варіант. І нехай під ялинкою будуть тільки бажані і приємні сюрпризи. Ну а для мене бажаним і приємним сюрпризом буде ваша підписка на канал Інтертоп і вподобайка цьому відео. Щасливих свят і до зустрічі в наступному відео! Муа-муа-муа!